Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю та родину. Сім'я – це група людей, родичів, які проживають разом спільно. Це чоловік і жінка та батьки і діти. Їх об'єднує спільний дім, господарство, спосіб життя. В давнину в Україні батьки мали багато дітей. Сім я, тобто сім осіб. Родина – це ті люди, які знаходяться в родинних стосунках у предках, бабусях і дідусях. Тітки, дядьки, їхні діти, племінники, двоюрідні сестри, брати та інші. Вони родичі близькі і далекі, але це вже родина. Сучасні сім'ї бувають різні. В сім'ї може виховуватись одна або більше дітей. Також дитину може виховувати лише матуся або татусь. Але найголовніше, що об'єднує всі сім'ї, це любов, повага, підтримка, доброта, турбота. Розглянь цю картинку та назви всіх членів родини лагідно. Наприклад, мама – це матуся, сестра – це сестричка. У кожного в родині є свої риси. Подумай і назви, хто який. Уявіть себе журналістами. Журналіст – це той, хто бере інтерв'ю. Та візьміть інтерв'ю у членів своєї родини. Запитайте, хто що любить або не любить, про що мріє, ким працює та ким хоче стати. А зараз завдання для найкмітливіших. У кожної країни є свій герб. Уявіть, що ваша родина – це окрема країна. Тож вигадайте та намалюйте герб своєї родини. Бажаю вам успіхів та натхнення!